У центрі Гонконгу почали розбирати барикади. Рішення про це ухвалив суд. На постійно заблоковані вулиці скаржилися таксисти, пожежники та працівники швидкої допомоги. Роботи тривають під наглядом поліції. Ви бачите, як демонстранти стежать за процесом і прибирати барикади не заважають. З трьох таборів протестувальники один таки залишили трохи подалі від центру. Раніше всі спроби звільнити місто від страйкарів закінчувалися бійками. Протести в Гонконгу тривають із вересня. Люди вимагають провести демократичні вибори, а не призначати керівників автономії з Пекіна.
Well, I think it's, it's abundantly clear uh, by now uh, that the occupiers uh, are and have been breaching the laws of Hong Kong.
Ясно, що люди, які окупували місто, порушують закони Гонконга. Гонконг захищає права громади, і всі в місті сподіваються, що демонстранти будуть дотримуватися закону. Ми розуміємо їхнє бажання обрати керівників автономії в дві тисячі сімнадцятому році, однак не бачимо жодних приводів опиратися рішенню суду.
Uh, Hong Kong is a law-abiding society, and um, the rest of Hong Kong expect the occupiers, uh, like everyone else in Hong Kong, to uh, follow.
If they just need to clear the road, uh, uh, the roadblock outside of the City Tower car park, we will accept that because actually this do not directly affect uh, the, our Occupy action.
Якщо вони просто будуть розчищати дороги у центрі, ми це приймемо. Насправді це не так вже і зачепить нашу акцію, яка базується на принципах миру та відмови від насильства. Однак якщо поліція почне штурмувати наш табір у дозволеному місці, це засмутить усіх активістів.
Uh, in addition, we will still persist on the principle of peace and non-violence. However, uh, the policemen try to clear the roadblock uh, uh, that are not closed.
І ми, звичайно, спробуємо переконати поліцію не робити цього.